Сьогодні в Олександрійській громаді 65 лікарів і 108 медичних сестер можуть підтримати психічне здоров'я свого пацієнта. Послуга безкоштовна. Отримати її можна у свого сімейного лікаря, записавшись до нього на прийом. Олександрійські лікарі одним із перших пройшли спеціальне навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я, уклали контракт із НСЗУ і тепер можуть надавати допомогу з підтримки психічного здоров'я. Це означає, що сімейний лікар не тільки може виявити проблеми з ментальним здоров'ям, а й за потреби направить пацієнта до вузькопрофільного спеціаліста, пояснює начальниця управління охорони здоров'я Тамара Сакара. Представники громадської організації «Сильна Олександрійщина» на вихідних відвідали підрозділ штурмової бригади «Азов», який зараз удосконалює свої навички та здібності, отримує нову кваліфікацію для більш ефективного знищення ворога. Відвезли хлопцям трекінгове взуття, турнікети для підрозділу, дві буржуйки, а також обереги ручної роботи від дітей, енергетичні напої та смаколики. Волонтери дякують всім, хто долучився до збору для військових. Більше 3000 гривень задонатили учні молодших класів гімназії номер 15. Збори відбулися в закладі 23 січня під час благодійного концерту муніципального інструментального ансамблю «Мелодія», керівниця Людмила Кузьменко. Зібрали 3200 гривень, які передали волонтерці Інні Агні на придбання комплектуючих запчастин для виготовлення дронів, звітує на власній фейсбук-сторінці Людмила Кузьменко. 24 січня в приміщенні Олександрійського центру допомоги проводилася видача продуктових наборів від польської організації «Фундація Юкрейна». Допомога розрахована на внутрішньо переміщених одиноких людей віком 65+, які проживають та зареєстровані в Олександрійській громаді. Напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, що відзначається 27 січня, в бібліотеці для дітей відбувся коментований відеоперегляд фільму «Хлопчик в смугастій піжамі». Бібліотекарі познайомили учнів мультипрофільного ліцею з книгою Джона Бойна «Хлопчик в смугастій піжамі», в якій показана велика трагедія Голокосту через невинні очі дитини, яка не розуміє реальності та жаху того, що відбувається навколо неї. Далі учні мали змогу переглянути відеоролик з кінофільму, а також прокоментувати побачене та почуте.
У четвер, 25 січня, буде хмарна погода, дощ, можливий сніг. Температура вночі 0 градусів, вдень плюс 2. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 4 метри на секунду.